Друзі, всім привіт! Третій день чемпіонату світу завершився, тож давайте оглянемо, що там сталося. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Розпочнемо, як завжди, з попередніх запливів та виступу наших спортсменів. Сьогодні троє наших хлопців приймали старт. Це Володимир Лісовець та Степан Бабенко на дистанції п'ятдесят брас і Денис Кесель на дистанції двісті метрів батерфляй. Поговоримо спочатку про брасистів. Обидва хлопці великі молодці, вони показали добрі результати. Час Степана був двадцять сім секунд та тридцять дев'ять сотих, він посів двадцять шосте місце. Володимир Лісовець виступив краще, він показав час двадцять сім секунд та двадцять дві сотих і посів сімнадцяте місце. Зовсім трохи, дві соті секунди йому не вистачило до півфіналу. Дуже шкода, тому що Володимир неймовірно проходив свій заплив, мені дуже сподобалось, як він плив. Цей час, до речі, є лише на чотири сотих секунди повільніший за рекорд України, який належить Олегу Лісогору. Знов таки дуже шкода Володимира, мабуть, бракує трохи удачі. Сподіваюсь, наступного разу у нього все вийде. Тепер перейдемо до Дениса та його двохсотметрівки батерфляй. Він показав час одна хвилина п'ятдесят шість секунд та п'ятдесят одна сота і посів вісімнадцяте місце. Півфінал закрився одна хвилина п'ятдесят шість та тридцять п'ять сотих секунди. Знов дуже близько і дуже шкода, тому що і Денис, так само як і Володимир, добре проходив свій заплив. Я бажаю йому успіху на його подальших дистанціях. У нього ще залишилась двохсотметрівка комплексним плаванням та стометрівка батерфляй. Тепер давайте поговоримо про фінали. Вечірня частина розпочалась з двохсотметрівки вільний стиль серед чоловіків. І заплив був цікавим. Два американці дуже сильно розпочали цей заплив, і Люк Хобсон на відмітці сто п'ятдесят метрів плив практично по графіку світового рекорду. Проте Давід Попович продемонстрував неймовірну стабільність по ходу дистанції, і на останніх п'ятдесяти метрах він вирвав перемогу. Давід показав час одна хвилина сорок три секунди та п'ятдесят три сотих. Сильний час, гарний заплив, Давід молодець. Після цього був фінал на тисячу п'ятсот метрів вільний стиль серед жінок. І, звісно, вся увага була прикута до Кеті Ледекі. Вона розпочала заплив дуже сильно і на відмітці чотириста метрів вона випереджала графік світового рекорду на три секунди. Австралійка Лані Палістер намагалась триматись поруч, і до чотирьохсот метрівки їй це вдавалось. Але темп Кеті був занадто високим для неї, тому після чотирьохсот метрів вона почала відставати, і відставати доволі сильно. Кеті ж продовжувала утримувати темп, і до відмітки тисяча п'ятдесят метрів вона йшла з випередженням графіку світового рекорду. Потім світовий рекорд почав від неї впливати. Проте, незважаючи на це, Кеті здобула перемогу і дуже впевнено з результатом п'ятнадцять хвилин двадцять шість секунд та сорок чотири сотих. Потім відбувся півфінал на дистанції п'ятдесят метрів брас серед чоловіків. Тут першим до фіналу зайшов китаєць Чин Хаян. Він показав час двадцять шість секунд та п'ятдесят дві сотих. За восьме місце був переплив, у якому переміг австралійський плавець Лука Младенович. Він показав час двадцять шість секунд та дев'яносто сім сотих. Далі старт приймали жінки у фіналі на сто метрівці на спині.
І, як я й казав, Кайлі здобула перемогу. Реган велика молодець, вона боролась до кінця, вона сильно розпочала, проявила характер бійця. Перші п'ятдесят метрів вона йшла з випередженням графіку світового рекорду на дві десятих секунди. І знов-таки боролась до самого кінця, проте Кайлі сильніша. Час переможниці був п'ятдесят сім секунд та шістнадцять сотих, і цей результат став новим рекордом чемпіонатів світу. Після цього був фінал на цій самій дистанції, але серед чоловіків, на сто метрівці на спині. І цей заплив був просто вогонь. На мою думку, поки що це найкращий заплив на чемпіонаті. Чемпіоном світу став південноафриканець Пітер Коція. Він показав час п'ятдесят одна секунда та вісімдесят п'ять сотих. Друга половина Чекона та Ндоє Боярта, які посіли друге та третє місце відповідно, була просто неймовірна. Боротьба йшла до останнього міліметру дистанції. Після стометрівки на спині серед чоловіків старт приймали жінки на двохсотметрівці вільний стиль. За відсутності Аріани Тітмус та Шивон Хогі я думав, що головною претенденткою на перемогу буде австралійка Молі О'Каллаган. Але вона поки що не показує якихось особливих результатів. Першою до фіналу потрапила американка Клер Вайнстайн. Вона показала час одна хвилина п'ятдесят чотири секунди та шістдесят дев'ять сотих. А закрився фінал одна хвилина п'ятдесят шість секунд та три сотих. Далі був півфінал на дистанції двісті метрів батерфляй серед чоловіків. І за відсутності Мілека та Маршана зараз головним претендентом на перемогу є американець Лука Орландо. Він вже двічі показав тут час одна хвилина п'ятдесят дві секунди і впевнено першим потрапив до фіналу. І завершило третій день змагань жінки на дистанції сто метрів брас. Фінал. Заплив був дуже непередбачуваним. З першої доріжки перемогу здобула німкеня Анна Еленд. Вона показала час одна хвилина п'ять секунд та дев'ятнадцять сотих. Після запливу в інтерв'ю вона сказала, що взагалі не думала про суперниць, тому що вона стартувала по першій доріжці, проте вона знала, що в неї є шанс. Якщо в тебе є доріжка, у тебе є шанс. І так і сталося. З першої доріжки чемпіонка світу. Молодець. Третій день, так само як і перші два, завершився без рекордів світу. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось.